Добрий день! Починаємо урок математики. На попередніх уроках ви познайомилися з новою лічильною одиницею десятком. Також навчилися порівнювати, додавати та віднімати числа десятки. Сьогодні ми продовжуємо роботу з числами і дізнаємося, що таке круглі числа, як додавати і віднімати круглі числа. Розгляньте, будь ласка, записані числа. Назвіть їх по порядку від меншого до більшого. Тепер назвіть у зворотньому порядку. Назвіть, будь ласка, одноцифрові числа. А яке одноцифрове число є найбільшим? Яке одноцифрове число є найменшим? Назвіть двоцифрове число. Поясніть, чому число 10 ми називаємо двоцифровим числом. Тому що ми записуємо за допомогою двох цифр. Багато ми вже знаємо про числа. Та ось вам ще одне завдання. Назвіть круглі числа. От сьогодні ми дізнаємося, які числа ми називаємо круглими і навчимося виконувати з ними арифметичні дії. А почнемо так, з запису у зошитах. І так, відкриваємо наші зошити, відступаємо вниз 4 клітинки і праворуч 10 знаходимо 11 і записуємо дату 5 квітня. Під цифрою 5 знаходимо клітинку. Повертаємося ліворуч на 3 клітинки і записуємо «Класна робота».
Ну, а тепер нас чекає каліграфічна хвилинка. Яка цифра трішечки нагадує круг? Так, це 0. Хоча це овал, але крива лінія дуже схожа на круг. Отже, пропишемо цілий рядочок цифру 0. Прописали. Тепер розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про 0? Що показує 0? Так, він показує, що у нас нічого нема, ніщо. А от чи належить 0 до натуральних чисел? Правильно, ні. А тепер відгадайте загадку. Хто моторчик свій заводить, з даху в гості хто приходить? Так, це Карлсон. Подивіться, він сьогодні завітав і до нас на урок. А що полюбляє Карлсон? Так, він полюбляє різні смаколики, різні солодощі. І цукерки, і печиво, і варення. А скажіть, чи корисна ця їжа? А чим можна смачним замінити цукерки і всі солодощі, щоб правильно харчуватися? Ну-ка. Так, це фрукти і овочі. Давайте заберемо у нього цукерку і подаруємо багато фруктів і овочів. Отак. Ну, а тепер Карлсон зустрівся зі своїм другом Малюком. Одного разу вони відпочивали разом і їх пригостили вишнями. Карлсон стверджує, що він нарахував більше вишень, бо в нього 10 вишень, а у малюка всього один десяток. Чи має рацію наш ласунчик?
Правильно, дітки, тому що і у Карлсона, і у малюка однакова кількість ягод. Їх скільки? Так, 10. Давайте розглянемо це число 10. Яка цифра в записі числа 10 показує, що в ньому один десяток? Так, цифра 1, яка стоїть ліворуч. А яка цифра показує, що у нас нема більше інших одиниць? Це цифра 0, вона стоїть праворуч. Цифра 0 показує, що всі одиниці, які в нас були окремі предмети в даному випадку, ми об'єднали в один десяток. І окремих одиниць немає. Тепер розглянемо завдання з намистинками. Розгляньте, будь ласка, першу групу низок з намистинками. Скільки тут десятків? Так, тут 2 десятки. Як записати число 2 десятки? Цифрою 2 ми показуємо, що у нас 2 десятки, а цифрою 0 ми показуємо, що у нас більше нема жодної одинички, жодної намистинки. Отже, давайте в нашому зошиті красиво запишемо число 20. Да, спочатку 10 я забула, а потім 20. Так. Розглянемо наступне. У нас 3 низки, тобто 3 десятки. Як це записати? Цифрою 3 ми позначаємо, що у нас 3 десятки, а 0 показує, що у нас окремих одиничок більш нема. Розглянемо наступну. Так, 4 десятки ми позначаємо числом 40. Записуємо. І продовжимо. Далі 5 десятків ми позначаємо число 50.
6 десятків ми позначаємо числом 60. Далі у нас скільки десятків? Так, 7. І ми позначаємо числом 70. 8 десятків ми позначаємо числом 80. 9 десятків ми позначаємо числом 90. І 10 десятків ми позначаємо числом 100. В даному випадку ви бачите, що 10 позначена, це кількість десятків, і останній нуль показує, що окремих одиничок більше нема. Навчіться рахувати десятками до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. І в зворотньому порядку. Наступне завдання. У кожному стовпчику порівняйте десятки, а потім круглі числа. І так, давайте розглянемо перше завдання. Ми вчора з вами порівнювали числа, записані десятками. 6 десятків і 4 десятки. Який між ними можна поставити знак? Так, 6 більше, ніж 4 десятки. 6 десятків більше, ніж 4 десятки. Ну, а тепер спробуємо порівняти круглі числа 60 і 40. Чи підказку дає нам верхній рядочок? Так, бо це ті ж самі числа, тільки записані за допомогою двох цифр, десятків і одиниць. Отже, 60 також більше, ніж 40. І так, увага! Четверте завдання виконуємо в зошиті. Порівняйте круглі числа, замінивши їх десятками. Прописувати не треба, ви пишете 70 і 50. Так, і тепер усно кажемо 70 – це 7 десятків, 50 – це 5 десятків, 7 десятків більше, ніж 5 десятків, тому 70 більше, ніж 50. Продовжіть цю роботу далі самостійно.
Я сподіваюся, що ви виконали це завдання. Перевірили. Якщо все правильно, молодці. Ну а тепер переходимо до роботи у зошитах з друкованою основою. Завдання на сторінці 38, номер 1. Увага! Запишіть на тарілочках круглі числа. Перевірте. Друге завдання. Перевірте, чи правильно порівняли круглі числа. Намалюй сонечко біля виразів, де немає помилки. Отже, працюємо. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Ну що, виконали? Давайте перевіряти. Там, де були помилки, ви можете виправити знак. Перевіряйте. Добре. Наступне завдання. Знов повертаємося до наших підручників. Сьогодні також ми навчимося з вами додавати, віднімати круглі числа. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це ми будемо робити так само, як і з простими числами, да? З числами, які позначають одиниці. Дивіться, 6 десятків додати 4 десятків. Це все одно, що 6 додати 4 буде скільки? Буде 6 додати 4 – 10, а у нас десятки, то це буде 10 десятків. Тому 60 додати 40 – це буде також 10 десятків, а це яке число? 10 десятків – це 100. Отже, 60 додати 40 буде 100. Давайте розглянемо віднімання. 8 десятків відняти 5 десятків. Скільки буде? Так, це буде 3 десятки. А 80 відняти 50 – це буде 30, тому що 3 десятки – це є 30. Виконайте наступні завдання самостійно.
І наступні у нас завдання – це третє і четверте в наших зошитах. З'єднайте вирази на мильних бульбашках з результатом. Дивимось, ліворуч у нас результат 50, праворуч 40. Попрацюйте, будь ласка. Прямими лініями поєднайте бульбашки і результат. І завдання четверте. Обчисліть значення виразів і обведіть найменший результат. Не поспішайте, думайте. Для зручності ви можете, звичайно, переводити круглі числа, представляти у десятки. Наприклад, 100 – це 10 десятків, 50 – це 5 десятків, 10 – це 1 десяток. І якщо вам так буде зручніше. І останнє завдання під номером 5. Складіть задачі та розв'яжіть їх. Давайте розглянемо малюночок. У нас перший м'яч це футбольний, а другий це баскетбольний. Отже, нам, наприклад, в магазині, да, було 30 м'ячів футбольних, а баскетбольних на 10 м'ячів менше. Скільки було баскетбольних? Обчисліть, будь ласка. І попрацюйте так само з апельсинами і яблуками. Також в магазині було 40 кілограмів апельсинів, так? А яблук не знаємо, але знаємо, що на 10 кілограмів більше. Також обчисліть, будь ласка, і запишіть відповідь. Отже, ми з вами завершуємо урок, тому дайте відповіді на такі запитання. Чого ви навчилися на уроці? Що вам здалося легким? В чому вам ще треба потренуватися? Ну і наступного уроку, яким ви будете. Отже, на сьогодні все. До побачення!